Доброго ранку! З Новим роком, українці! Другий день нового року ворог продовжив нищити українську енергетику. Зокрема, протягом минулої доби українська енергосистема зазнала низку атак по об'єктах енергетичної інфраструктури. Вночі ворог атакував Миколаївщину та Запоріжжя. На ранок залишаються знеструмленими споживачі у Запорізькій області, у тому числі в місті Запоріжжя, та інших прифронтових регіонах. Аварійно-відновлювальні роботи розпочаті скрізь, де це дозволяє безпекова ситуація. На Одещині після попередньої атаки ворога залишаються знеструмленими понад одинадцять тисяч споживачів. Тривають роботи відновлення енергопостачання. У низці регіонів частина споживачів знеструмлені через погодні умови. З цих причин без електропостачання залишається двадцять сім населених пунктів Івано-Франківській області та сімнадцять населених пунктів у Львівській. Аварійні бригади, технічні служби та всі профільні підрозділи працюють у посиленому режимі над ліквідацією наслідків обстрілів та відновленням об'єктів. Для балансування здійснюється імпорт електроенергії та застосовуються заходи з обмеження споживання. У більшості регіонів застосовуються графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності промислових споживачів та бізнесу. Актуальну інформацію щодо відключень прошу дізнаватися на офіційних ресурсах ваших операторів систем розподілу, тобто обленерго. Попри всі складнощі, ситуація залишається контрольованою. Об'єднана енергосистема України зберігає цілісність і продовжує працювати синхронно з енергомережею континентальної Європи. Дякую за увагу. Мирного дня!